Партнери програми Товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Земля наша багата працьовитими людьми. Село сьогодні годує усіх нас. Ті люди щирі душею, старанні в праці. Завдяки їм родять поля, земля віддячує щедрими врожаями. Яскравим прикладом цьому агропідприємства Теребовлянського району, власником яких є Роман Когут, центральний офіс якого розташований у селищі Дружба, де й знаходиться комбінат хлібопродуктів. Тут все зроблено з максимальною зручністю для ефективної роботи. Є свої залізничні під'їзди для відвантаження зерна, сучасна лабораторія, яка має досконале обладнання для визначення якості, вологості зерна. Створено всі умови для працюючих, потужності підприємства, потужний парк великовантажних автомобілів дозволяють доставляти сюди зерно з інших районів та областей. Все це вимагає чіткого обліку від працівників бухгалтерії, тісної співпраці з іншими структурними підрозділами підприємства. Тут чітка дисципліна, порядок.
Зроблено дуже багато. Відновлено склади, відновлено тверде покриття і поставлено 3 сушки типу сукуп, що дало нам змогу в перший же рік, вже майбутній урожай 2012 року, прийняти 93 тисячі тонн зерна, що втроє більше, ніж попередньо було.
Ну і головне, що люди роботу мають.
І головне, да, що люди роботу мають, що збільшилася потужність, збільшилася, звичайно, і кількість виробничих місць для роботи людей. Потім було відновлення автомобільного парку, який зараз у нас десь налічує біля 46 автомобілів, тяжких автомобілів, КАМАЗів і Вольво.
Одночасно з виробничими потужностями ми приклали багато зусиль і ще для побутового обслуговування людей. Ми зробили столову, яка обслуговує влітом до 200 чоловік, які харчуються безплатно. Перше, друге, третє і безплатно. Готуємо другу ще чергу побутових приміщень, де буде ще одна столова, будуть роздівалки вже європейського типу з душовими, так, як воно повинно би бути на сьогоднішній день вже в третьому тисячолітті. На комбінаті, ще хочу зазначити, працює, обслуговує процеси виробничі. Ну і плюс шофери, які доїжджають, вони тут так само приїжджають обідати, бо возять.
Приїжджають здалека до вас шофери?
Ну, є, що завозять, то Івано-Франківщина, а є наші.
Навіть Івано-Франківщина привозить.
Так. Відказуються там, а возять до нас.
Значить, щось їм вигідно тут, так?
Ну, ми даємо певні умови, кращі умови, стараємося працювати, співпрацювати з виробниками так, щоб вони були задоволені, ну і щоб ми були задоволені одночасно. Але ми працюємо на результат і працюємо так, що кількістю перекриваємо якість, бо тому що якщо дати великі розцінки, ніхто не повезе. Ми даємо найнижчі розцінки, щоб люди були задоволені і везли все ж таки до нас.
Коли ми були в господарстві, то ще йшли жнива. Просторий пшеничний лан, жовті колоски своїми голівками зливалися на горизонті з голубим небом, гул моторів, джондіри один за одним, розрізаючи поле на загінки, пливли у цьому хлібному морі. А люди, незважаючи на спеку, на гаряче повітря, працюють. На одній площі завершують збирання врожаю, а на іншій вже готують ґрунт під майбутній засів. Інакше не можна, бо хліб то є безкінечна праця.
Як кажуть, стежку землероба.
Розмовляємо із головним агрономом господарства, досвідченим спеціалістом Миколою Петровичем Ліщаком.
Значить, має два сини, четверо. Я працюю в даній фірмі вже 2003 року, це майже 12-13 рік. От. Стаж роботи в мене на землі вже 45 рік. В цілому я задоволений своєю роботою, зарплата висока. Роман Михайлович кого дбає про людей, значить, сам працює днем і ночі і нам не дає, як кажучи, ні спати.
Знає поле добре, знає працю.
Знає поле, знає людей, турбується про людей. Ну, в цілому, кожної суботи він дає зарплату.
Як? У кожної суботи зарплата?
Кожної суботи дає зарплату. Так що ніби авансує, місяць кінчить, зарплату отримав на руки. В даний момент працює 9 комбайнів, значить, на полі. В середньому за день ми збираємо 120-150 гектарів хліба. Це нормально.
Ну, дозволяє ще й погода.
Жнива закінчиться і далі праця біля землі.
Значить, на даний момент ми працюємо над підготовкою ґрунту під посів озимого ріпаку. Вже підготовлено 400 гектарів під посів. 10 серпня починає посів ріпаку.
Приємні враження від побаченого від рівня господарювання і в голови районної адміністрації Юрія Михайловича Ништи. Чи часто так голова адміністрації от їде до жниварів?
Так, звичайно, за майже практично за тиждень це буквально 3-4 візити в мене відбувається по господарствах, де я десь моніторю ситуацію по збору урожаю. Тобто сам виїжджаю, дивлюсь, яка ситуація, як іде збір, як ідуть зразу підготовчі роботи вже до посіву урожаю 2016 року. От бачите, тут Роман Михайлович вже тільки тут збирає, тут зараз буде готувати під посів. Тобто цей процес він такий безперервний, безперебійний, тому що господарство в нього потужне, господарство в нього забезпечене сучасною технікою, яка дає змогу збирати по швидкості збирання, досить такий мобільний. Ну і знову ж таки в нього є техніка зразу, яка буде зараз орати цю землю і готувати до посіву під урожай 2016 року.
Я сьогодні побачила, що і команда є якраз. Якраз тут є команда.
Ну, звичайно, Роман Михайлович один з тих фермерів, який платить максимальні плати як по заробітній платі, так і по забезпеченню пайовиків. Значить, тому йому про це вдалося зібрати хорошу таку команду як спеціалістів середньої ланки, так і безпосередньо робітників, які десь відповідають своїй кваліфікації, тому що, щоб обслуговувати таку сучасну техніку, потрібно, щоб були спеціалісти. І тому, відповідна, і віддача.
13 років працює сімейний екіпаж Бутринів. Працею задоволені, врожай збирають гарний. Отже, буде, є відповідна винагорода за працю.
Ми тут працюємо в агрофірмі «Дружба» вже 14-й рік. У нас все складується добре.
Як 14-й рік отак разом з дружиною?
Так, з дружиною. На сезон йде у нас комбайн, збираємо зернові, потім кукурудзу. От і так ми працюємо з нею. 14-й сезон.
То зараз, може, мені ще дружина щось скаже? От чому так наважилася піти на комбайн? <laughs> Ви сама за професією що, механізатор?
Ні, я не механізатор. Я знаю, сподобалося мені працювати. Я привикла, я вже 14-й рік тут працюю, колектив хороший, дружній. Роман Михайлович хорошо ставиться до людей.
Ну, сім'я Бутриних вже працює в даному фірмі вже майже 14 років. Сім'я дружна, працьовита. І він це самий старший комбайнер із всіма тим, отож є молоді. І Роман Михайлович ставиться до людей дуже лагідно, спокійно, значить, дає поради, значить, допомагає.
Ну, якісь складні минути десь що складають в житті. Ну, не треба нікому виїжджати. Всі тут є, працює майже 200 чоловік, всі, значить, що отримують зарплату, так що нарікати ми не маємо.
Долею майбутнього врожаю пройняті також Володимир Андрусевич та Володимир Домбровський.
Це наші п'яті жнива, працюємо нормально, комбайни поки справляються з жнивовим періодом, погода сприяє. Зарплату отримуємо кожного тижня. Ну, ще одне болюче питання таке – війна. О. Якби закінчилась війна, то було б легше жити вже на світі, на цій Україні нашій. І хліб би не пропадав.
А я на жнивах третій сезон. Ну, поки що все нормально. Жнива йдуть прекрасно, погода дозволяє зібрати врожай. Врожай нормальний, ну, так приблизно десь до 90 центнерів на круг. Так що працюємо.
А чого ви так схвильований, бачу? Хтось є в АТО зрідний.
Бо так немає жодного того, але все одно ну, молоді люди гинуть. Скільки людей загинуло молодих. Шкода, шкода народу. Хай буде мир. Мир не тільки в нас в Україні, мир на цілій землі хай буде.
Я працюю тут 3 роки на цім тракторі John Deere. Трактор нормальний, все не ломиться, їздить.
Головне, щоб праця приносила задоволення. Приносить праця?
Так, зарплату платять вчасно, все нормально.
А зараз от що ти виконуєш? Що це?
Я дискую поле.
Це поле він готує під ріпак на врожай до 2016 року. Робить дисковку.
Так що тут жнивують, а тут вже підготовка під урожай майбутній, так?
Так, тут же одночасно робиться.
Так.
Таких, як Любомир, нас багато, майже всі молоді хлопці. Значить, ну, вони мусять трудитися, тому що вони кожна сім'я, діти накормити, вдягнути. Скоро наближається і навчальний рік, ну, треба заробити їм гроші.
Я цілком свою роботу задоволений. Що сказати? Ну, все нормально. Добре, що в нас є Роман Михайлович і взяв ці поля, і ми працюємо тут.
Особливо цікавим виявився агрономічний експеримент на 70-гектарній площі, що була засіяна озимим ячменем, після його збору на цьогорічних жнивах посіяли сою.
Ну, зараз ми знаходимося на площі після окисної сої, значить, яка 70 гектарів, сорт Медісон. Значить, ми в цьому році вперше практикуємо посіяти ту сою, і на кінець жовтня, листопад повинен ще бути другий врожай сої.
Ви знаєте, я про таке навіть не чула, що два урожаї в один рік, один сезон, <laughs> то не рік.
В один сезон, так, два врожаї. Перший ми збираємо в жовтні, а той посіяли на початку половини липня.
А як податкова розбереться в цих питаннях?
Вивчає. Податкова вивчає це питання.
То ми
Як там? Податкова вивчає це питання поки що.
Ясно. Добре. Так що треба в сільському господарстві треба вміти, як то кажуть, і провернути, і зрозуміти, і розшифрувати, як ви кажете.
Ну, то я кажу, та.
Як ви скажете мені, як директор?
Ну, я вважаю, перш за все, що це є унікальний такий агрономічний такий процес, тому що дійсно реально на нашій території, щоб після озимого ячменя хтось сіяв сою, ще такого не було. Тобто це такий експеримент більш агрономічний.
Не було.
А вже як на це подивиться податково, це вже інше питання. Для того, що соя – це перш за все хороший попередник, тому що вона є накопичувачем азоту, який потрібний для землі. А друге питання, що крім цього, вони ще зберуть урожай і, можливо, ще відіб'ють ті затрати, які десь були затрачені в цьому, для цього, для посіву і для збору урожаю. Так що це вони якби ловлять два зайці, скажімо так.
Ну, розраховуємо на врожай мінімум 2,5 тони. Це ми розраховуємо збирати його в кінці жовтня місяця. Якщо Господь Бог дасть погоди, то ми, може, і скоріше його завершимо збирання.
Покидаючи жнивний лан, проїжджали мимо соняшникового поля, розкішні жовтогарячі голови, повернені до сонця, що так милували око, теж обіцяє щедрий урожай зерна, яке нині ціниться на ринку. Оглянули також посіви кукурудзи, які вже сьогодні приємно дивують, висота кукурудзи сягає 2,5 метри.
Ну, фірми посіяно 1000 гектарів кукурузи. Ну, самі бачите, вріс майже 2,5 метри. Значить, заправка під кукурудзу хороша. Внесли в рядки по 1,5 центнери нітромофоски, під культивацію внесли 2 центнери селітри і нітромофоски.
І ото такий вигляд має кукурудза.
Да, такий біля має кукурузи, ви самі бачите, 2-2,5 метри. Урожай, значить, я бачу, буде більше, як 100 центнерів з гектара.
Агропідприємства Романа Михайловича Когута ростуть і розвиваються, розширюються виробничі потужності. Кількість орендованих ним земель також зростає. Тепер загальна площа оброблюваних земель складає майже 6 тисяч гектарів. Більше земель, більша кількість техніки – це значить більша кількість нових робочих місць, що для села сьогодні дуже важливо. Серед працівників агропідприємств в основному пайовики. Крім слів подяки, отримують платню за свою роботу і високу орендну плату.
Я на даний час перебуваю на пенсії. В нашому селі більшість населення пенсіонери. Ну як проживають пенсіонери? В основному за рахунок цієї мізерної пенсії, а також за рахунок того орендної плати за паї. Наш керівник Роман Михайлович виплачує найбільшу в районі орендну плату. І люди з того задоволені. Наша сім'я має в користуванні 3 паї.
То скільки ви отримуєте? От що?
І ми отримали, за тих 3 паї ми отримали 45 центнерів зерна.
О, бачите.
Так що є і для себе, є і для худоби. Так, Роман Михайлович дуже часто багато допомагає одиноким пенсіонерам. До різдвяних і великодних свят він їм дає подарки, дає солодощі, дає продуктові набори. Також він дбає за соціальну сферу села, допомагає церкві постійно. І так, що маємо дуже гарного керівника, він дуже добрий як людина, дуже часто відкликається на людське горе. Якщо, наприклад, в когось якась скрута, хвороба чи що-небудь, він постійно допомагає коштами, старається і транспортом допомогти, і коштами. Ну а так, населення, дехто виїхав десь в дальнє зарубіжжя, багато працюють в Польщі. Недавно був такий в нас випадок, що молода жінка, 29-річна, загинула в аварії в Польщі, залишивши круглими сиротами двоє дітей. І також тут Роман Михайлович також думає допомагати щось даній сім'ї, тому що діти круглі сироти.
Робота керівника на даний момент заключається в тому, щоб найбільше максимум уваги приділяти людям. Так і Роман Михайлович, директор нашої приватної агрофірми, велику увагу приділяє нашим пайовикам. Я впевнена, що він знає кожного обличчя, з кожним спілкується. Ви вже чули, яку високу орендну плату він виплачує за здану в оренду землю. Багато жителів нашого села працюють в нього на приватній агрофірмі. Великі інвестиції він вкладає і в село, перекрив приміщення адмінбудинку, на даний момент перекривається приміщення дитячого садка, проводиться заміна вікон на пластикові в сільському будинку культури.
Дороги, бачу, проїжджали дуже такі гарні.
Так, дороги поправляє <laughs> приватна агрофірма, допомагає Роман Михайлович і на церкву. І також він дбає і про наших старших жителів села, одиноких перестарілих. Кожного року до Великодних свят чи і до Різдвяних свят їм вручаються подарункові набори. Користуючись такою нагодою, я хочу від імені всіх жителів нашого села подякувати Роману Михайловичу за його доброту, за те, що ми маємо можливість звернутися по допомогу до кого. І я знаю, що працювати в сільському господарстві – це нелегка праця, але ж недаремно кажуть, хвала рукам, що пахнуть хлібом.
Неповторні сільські краєвиди милують око. Коли побачили, як господині доять корів, відразу згадався запах парного молока та свіжого хліба і немов повернулися в дитинство. Сільську ідилію доповнюють лелеки, які поважно походжали по полю, шукаючи поживу. До речі, ми їх бачили всюди, і на гніздах, і на полях. Це гарна ознака тому, що цей благородний птах завжди повертається до рідного гнізда. Можливо, й принесе на нашу землю мир, спокій, добро, бо люди наші вартують цього. І де б ми не їздили, в скількох країнах побували, але найпрекраснішою є рідна земля, найрідніше село, в якому народилися, вулиця, по якій ходили дитячими ногами. А села наші, попри все, залишаються острівцем духовності, християнської звичаєвості.
Живу в Могильниці І служу Богу і людям 33 рік.
Отче, скажіть, будь ласка, чому сьогодні стільки відкрито церков, така дорога до храму відкрита, а стільки зла на світі?
Чому? Тому що часом людиною керує гордовитість, і тому маємо таке зло. Якби була б смиренність, доброта, доброзичливість, милосердя, було більше добра між людьми. Така моя точка зору, така моя думка особиста. А треба кожному виконувати Господні заповіді, вчення Христової Церкви, проявляти смиренність, доброту, покірливість і боротися всім з гордовитістю, яка часто-часто керує людським організмом і людським розумом, і людською душею. Це моє таке заключення особисте. А кожен собі по-різному трактує, пояснює, чому так. Я так вважаю особисто, так я і думаю.
А хто допомагає вам трошки церкві, допомагає громада?
Допомагає громада, допомагає директор агрофірми Арон Михайлович. З любим питанням, яке до нього звертаємося, він нам нічому нікому не відказує. І фінансово, і матеріально, і транспортом, що треба, він в цьому нам відказує. З любим питанням до нього звертаємося, він нам нікому нічого не відказує. І для одної церкви, і для другої церкви.
У нього скільки таких церков? Багато?
Я не знаю, я говорю про свою парафію. <laughs> Парафія, церква є Нової Могильниці, і парафія є церкви Старої Могильниці. Цього року ми робили там ремонт захрестя. І при потребі кажуть, чи в матеріалі, чи в транспорті, він нам не відказує ніколи. Ні в чому. Ні в чому, по крайній мірі, по нинішній день. А далі, думаю, теж саме така буде доброта до нього, і до громади, і до церкви, як є по нинішній день.
Що ви могли побажати всім, хто нас сьогодні дивиться?
Здоров'я тілесного, духовного, миру, спокою, спокою, миру в сім'ях, в родинах і в державі. Цього бажаємо, тому що ми живемо в такому часі, говориться, неспокійному. Кожна мати, кожний брат, сестра, батьки переживають за своїх дітей. Це перше. Це я так вважаю. І просимо Господа Бога, щоб Бог над нами змилосердився і дарував нам спокій. То, що бажаємо ми собі особисто, і бажаємо ми цього і для парафії, і для України.
Ось з таких моментів складається людське щастя. Відшуковуючи навколо себе хороше і позитивне, творячи добро, даруючи іншим свою любов, тепло і увагу. А ще важливо вірити у майбутнє, але не забуваючи, що нам дарована лише мить, за яку так багато потрібно встигнути зробити. Мить, яка називається життям.
Роман Михайлович Когут, керівник агропідприємств, наголошував, що все, чого досягнуто, то завдяки людям, їх він цінує найбільше.
Хочу висловити щирі слова подяки всім тим, хто в команді зі мною. В першу чергу хочу згадати людей, які довірили нам, дали в оренду свої земельні паї. Надзвичайно вдячний керівникам наших господарств, а саме Ваврику Василю Михайловичу, Володимиру Кулику, Палці Дані Євгенівні, яка вже на пенсії, але продовжує працювати, Мальському Ігорю Ярославовичу, Куліковському Степану, головному бухгалтеру Стасюку Роману Васильовичу. Щирі слова подяки хочу висловити агрономам Ліщаку Миколі Петровичу, завдяки якому ми досягли рекордних врожаїв, Чайківському Василю Володимировичу. Особливою подякою хочу відзначити інженерів, бригадирів автомобільно-тракторного парку Домбровського Володимира Станіславовича, Андрусевича Володимира Михайловича та Когута Богдана Володимировича. Теплі слова адресую механізаторам за їхні недоспані ночі, Худому Івану, Кумлику Михайлу, Давиду Любомиру, Івануню Ростиславу. Дякую досвідченим комбайнерам, сім'ї Бутрин, які вже працюють 14 років з нами в команді, Собчаку Роману, Чайківському Володимиру, Реп'яку Степану, Мироштаченку Степану. Під керівництвом досвідченого механіка Криля Володимира Омеляновича стають до роботи досвідчені водії, такі як Сивак Василь, Ференц Михайло, Замора Сергій, Домбровський Михайло, Груб'як Володимир. Не маю права сьогодні не згадати і за будівельну бригаду під керівництвом досвідченого бригадира Плекана Богдана Антоновича, а також його майстрів Москалюка Петра, Супчака Ярослава, Ваврика Богдана. Дякую всім за плідну працю. Мирного неба, радості в хаті, щоб були щирі, веселі, багаті, Божого благословення, всього найкращого.
Товариство «Агросем» радо запрошує всіх аграріїв відвідати День поля, соя та кукурудза культури сьогоднішнього дня.
Ви отримаєте можливість оглянути демонстраційні поля з посівами сої та кукурудзи торгової марки «Прогрейн», «Заатбау», «Майсадур», «Даусіц», «Заатен Юніон», «Штрубе», ознайомитися з технологіями вирощування культур з використанням засобів захисту рослин та внесенням добрив від світових виробників «Адама» та «Яра» та техніки «Джон Дір». Також учасники Дня поля зможуть взяти участь в розіграші цінних призів. Чекаємо вас 27 серпня в СМТ Товсте Заліщицького району. Початок реєстрації о 9:00.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – Товариство «Агросем», передові технології в гармонії з природою, Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача Гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого, щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Партнери програми — товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.